Впродовж доби п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по семи районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено двадцять сім кацапських дронів камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнані безпілотники атакували нафтохімічне підприємство в ґау Калуга. На території ґау Курск і ґау Бєлгород продовжилася операція росіянських добровольців-антипутлерівців. Політики світу продовжують прилюдно відверто висловлювати своє негативне ставлення до правлячої на РФ мафіозної кагебешно-ефесбешної шушвалі. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден під час виступу на заході під назвою «Обід друзів Ірландії» лаконічно охарактеризував рашистського горе-лідера. Він – бандит.